На смак як слойоне тісто. Дуже смачно, дуже. Вкуснотища. Добре, що записала рецепт. Дуже смачно. На дворі дощик. На дачу не поїхали. Чимось треба зайнятися. Значить що, картопля лишилася в мене. Варила картоплю шматочками з цибулею. Взяла, перемела її толкушкою, добавила перцю, спецій. Ну, відварена картопля з цибулею, з перчиком, зі спеціями. Так, борошно 100 грам в мене тут кукурудзяного. В кого нема, хто не любить, бере тільки біле борошно. Подивлюсь, скільки я тут його добавлю. Загалом десь приблизно 500 грам буде. Буде в мене масло вершкове 50 грам. Зараз перемішаю. І буде ще сметанка. Ось в мене тут сметанка і олійка. Так, цукор, сіль і розпушувача ще ложечку. Зараз будемо калампоцяти. Масло вершкове трошки перемішала з борошном, вилила сюди сметану, олію, сіль, цукор, розпушувач, замішуємо тісто. Так, було мені трошки загусте тісто. У мене тут, значить, що, 100 грам кукурудзяного борошна і 400 грам білого борошна. Ну, можна комусь брати пів кілограма просто борошна. Ну, це таке, треба дивитися, в кого яке. У мене таке борошно, що воно трошки вібрало в мене вологу. І що я додала? Ще 50 грам молока і 100 грам кефіра. І зараз вимішаю, бо бачу, що мені треба, щоб воно було повільніше, м'якше. Так, ось замісила, якраз вгадала. Отаке воно у мене хорошеньке, м'ягусіньке, отлично. До рук не липне. Зараз я його поставлю в морозилку. Не знаю, хвилин 15, на півчаса. Зараз все ж таки в кожного морозить по-своєму. Хай трошки воно мені охолоне, щоб мені було з нього легше ліпити. Таке, що було під руками, що вдома в холодильнику було. Трохи вершкового масла, трохи кефіру, трохи сметани, трохи молока, таке все позливала, але позаписувала все, що ложила. Дуже приємне, м'ягусіньке. Ну все, в морозилочку. Тісто було в мене в холодильнику, в морозилку положила півчаса, ну трошки таке тверденьке. Зараз я скатаю його тако, зімну в один шарик. От, і, напевно, буду робити так, як ото варенички роблять, так і буду пиріжочки робити і на дечку. Так, розкачала, повирізала стаканом такі кругляшки. Ну, по товщині трошки грубше, як на вареники. Десь 3 мм, напевно.
Десь так. От, і зараз буду ложити всередину картопельку. І як варенички їх так чик-чик-чик. І на дечку швом вниз. Ось такі пиріжечки вийшли. Це я з половини тіста, того, що я замісила. Зараз візьму один жовток, чайну ложку води розмішаю і помащу, і в духовку я поставлю в себе десь на 220. У мене вона не дуже сильна. Взагалі 180-200 ставити. Може, хвилин 15, будемо бачити. Так, зараз мащу яйцем з водичкою і ставлю пекти. 25 хвилин пеклись в мене пиріжечки. Я ж кажу, в мене просто духовка не дуже сильна. Я ставила 250. Я взагалі печу на 250. Верх-низ. Такі гарнесенькі такі. Такі гарнесенькі пиріжечки підійшли так гарненько. Таке цікаве тісто зробила, аж мені самій хочеться попробувати, що то таке я накалампоцяла. Трошки хай вистигне, будемо робити дегустацію. Пиріжечок скуштувала. Таке смачне. Добре, що я записала рецепт. Таке воно тісто вообще класнюче, таке смачне вийшло тісто. Таке обалденне. Їсиш пиріжки з картоплею, а таке враження, я не знаю, що ти їсиш, так ніби з м'ясом. Так пахне якось так, так смачно. А, як слойоне тісто. Во! Це вже я так поздавлювала. Як слойоне тісто виходить. Що це я некрасиво так, да? Щось це. Презентація, я не знаю, чи дуже красиво. О!